Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про таку річ, як вороніння. У мене є піддослідний мій пацієнт, це ось такий ніж для бушкрафту. І я сьогодні хочу нанести на нього холодне вороніння. Для цього нам знадобиться сам ніж або метал, який ви хочете воронити. Засіб для холодного вороніння. У мене ось такий. Перекись водню, два спонжика і вушна паличка. Отже, зараз ми з вами спробуємо заворонити оцей ніж. Я одну сторону вже зробив, ось цю праву. А на відео я хочу вам показати, як можна заворонити оцю ліву сторону. І подивимося результат, подивимося, що в нас вийшло. Видно, да, що тут заворонено, ну, вороніння вже нанесено. Тут його немає, він більш блискучий. Вороніння для чого наноситься? Для того, щоб захистити метал від корозії, надати йому темного відтінку, щоб не було блиску, щоб він не блистів. І от таким чином ми зараз з вами це зробимо. Значить, що ми починаємо? Спочатку ту поверхню, на яку ви хочете нанести вороніння, треба протерти, обезжирити, затерти весь іржавий наліт, який там є, бруд, і підготовити для вороніння, щоб він був у нас чистенький, гарненький і готовий до вороніння. <clears throat> Отже, беремо наш засіб для вороніння, трішки наносимо на паличку і наносимо на метал. Ось таким чином. Рівномірно його розподіляємо по всій поверхні. Ще трішки додамо. Розподіляємо рівномірно.
Володя.
Да, привіт.
А де старший?
Так, отже, нанесли ми наше вороніння. От.
Рівномірно розподілили. Тепер залишки цього вороніння нам треба змити. Я використовую перекись водню. Ось так протираємо. І сухою протираємо. І от що у нас вийшло. Видно, що воно приворонилось трошки. Зараз я ще спробую нанести ще один слой. Подивимося, що з того у нас вийде. Поекспериментуємо на камеру, щоб все було. От воно ще більше притемнилось. Так само перекисом його знімаємо і протираємо насухо другим спонжиком. От і все. У нас ніж набув такого темного забарвлення, а це означає, що він у нас покритий холодним воронінням. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що це відео вам допоможе розібратися в тому, як воронити наші ножи, нашу зброю. Отже, до наступних зустрічей. Всім чао!